Ну що, друзі, доброго вечора. Сьогодні, знаєте, не буде рецепта якогось як такового, такого грандіозного рецепту. Хочу вам показати, в принципі, відео не про те, як крутити суші вдома або ставати сушефом суші-ресторану. Це відео про те, як мені було сумно, тому що я хворію, я собі вирішив зробити суші. У мене була риба, у мене була бринза місто цього сирочка. Але, коротше, що в мене ще було? А, огірок був. Коротше, авокадо я не мав, креветок не мав. Ну, я думаю, що, знаєте, на вкус и цвет товариші нет. Тому з чого маю, з того зробив суші. Але зараз не про це. Кожен робить, з чим він хоче, в принципі. Мені стало сумно, я хворію, вже йду, звісно, на поправку, дякую, що переживаєте, пишете, мені це дуже приємно. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Я дуже вас всіх чекаю і дякую всім за перегляди. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити рис, тому що я кожен раз <laughs> питаю чат GPT, як би зробити цей рис. Коротше, взяв я 300 грам. Ні, ну спочатку я хотів зробити і 100 грам. Думаю, really, 100 грам, то скільки суші вийде? Ну, взяв я 300 грам, нехай буде. Взяв, думаю, треба зварити. І завжди в мене одна і та же проблема, я завжди дуже роблю сухий рис, потім я не можу це зліпити все. Ніякий оцет і ніякий вогонь вам вже більше не допоможе. Давайте швиденько я вам лайфхак так покажу, щоб ви швиденько знали зробити собі рисик. Спочатку беремо, скільки ви хочете, там, в принципі, 1 до 1 може бути консистенція оцету до води. Ну, це зараз не важливо взагалі. Спочатку ретельно треба промити крупно зернистий рис у холодній воді. Я мив 5 разів, хоча чат GPT нам сказав 7 раз. Ну, <laughs> добре, 7 раз не будемо, вода дорога. Потім відкиньте рис на сито, щоб стекла вся зайва волога, водичка і все, поклали. Додали рис у каструлю з товстим дном. Це дуже головне, дуже особливо головне, щоб було товсте дно, тому що якщо буде маленьке, воно прилипне нахер все. Далі залити водою, співвідношення води до рису може бути приблизно 1 до 1, або, я як казав, 1 до 2. Наприклад, якщо 200 грам рису, то на 220-240 мл води. Далі закриваємо кришкою, довели до кипіння, поставили варити. Головне варити з кришкою. Як вже доварилося, 10-15 хвилин, дивіться. Вимикайте вогонь, гарненько собі. І ще 10 хвилин нехай постоїть під кришкою. Далі змішуємо. Беремо оцет, цукор, сіль, обвіємо віялом рис, щоб охолов. Гарненько доводимо до теплого, розбавляємо з рисом і вуаля, рис готовий.